Всім привіт! Я Mil Alexx і сьогодні ділюсь з вами п'ятьма ідеями, що приготувати на дієті на сніданок, обід та вечерю. Всі грамовки та ка бе же ве кожної із страв будуть в описі. Всім смачного і успішного схуднення! Першою стравою на сніданок я пропоную шоколадний вівсяномлинець. Беремо яйце, вливаємо п'ятдесят мілілітрів молока, всипаємо дві столові ложки вівсяного борошна або вівсянки, перемеленої в блендері, кілька грам ванільного цукру, чайну ложку розпушувача та дві чайні ложки какао. І все гарненько вимішуємо в однорідну масу з допомогою вінчику. Беремо сковорідку і переливаємо. Я вилив на холодну млинцеву сковороду. Смажимо на невеликому вогні приблизно по три-чотири хвилини з обох боків. Для начинки я взяв арахісову пасту, якою змастив усю поверхню млинця, та нарізав полуниці і банан. Складаємо млинець вдвоє. Для смаку я ще полив кілька грамів карамельного топінгу. Виходить смачна порція на сніданок. А далі ділюсь рецептом ідеально пишних панкейків, які дуже смачні та пухкі. Головне, повторіть точну грамовку. Спершу розбиваємо в тарілку яйце. До всіх десертів я завжди додаю пару грам ванільного цукру та додаємо п'ятнадцять грам цукру або заміннику. У мене це еритрит. І збиваємо вінчиком в однорідну масу. Та не забудьте натиснути вподобайку і підписатись на канал. Тепер вливаємо сто двадцять п'ять грам молока. Гріти не потрібно, я брав з холодильника. Та все вимішуємо вінчиком. Далі всипаємо борошно сто двадцять грам, сім грам розпушувача. Варто давати більше норми, щоб гарно піднялись панкейки. І влийте два грами олії. Все розмішайте в однорідне тісто, яке не повинно бути рідким, а дещо густуватим. На малому вогні розігрійте сковорідку, а тоді викладайте панкейки. На одну штуку я даю півтори столові ложки тіста. Готуємо одну-півтори хвилини на малому вогні. Як побачите, що лопаються бульбашки на поверхні, перевертайте. Готуємо ще тридцять-сорок секунд і готово. Для подачі раджу брати обов'язково ягоди та мед або карамель. Всім смачного! Тепер для обіду пропоную мій улюблений варіант поєднання – крупа, м'ясо і овочі, але звісно в смачній подачі. Макарони з твердих сортів пшениці засипаємо в окріп та підсолюємо і варимо до готовності. Сливаємо воду та заливаємо трішки нежирних вершків. Додаємо натертий сир і я люблю додати мелений перець. Готуємо на вогні, гарно вимішуючи дві-три хвилини. Далі беремо грудку, розрізаємо навпіл, відбиваємо з обох боків. Присипаємо спеціями. Я брав сіль, перець та паприку. Я готую на грилі, щоб без зайвої олії. Якщо ж грилю нема, то смажте на сковорідці з мінімумом олії.
Ну і мій улюблений салат. Беру зелень, тут підійде будь-яка. У мене це айсберг, який я нарізаю великими шматками. Нарізаємо дрібними шматочками огірок. Додаємо кукурудзу, я беру без цукру. І заправляємо. У мене це готова салатна заправка, а можна брати, звісно, сметану чи білий йогурт із спеціями. Вимішали і готово. І тепер усе поєднуємо. Для вечері ж я пропоную кабачкову пасту. Неймовірно простий рецепт, некалорійний і дуже смачний. Для цього нам знадобиться нарізати кабачок довгою соломкою, курку дрібним кубиком та помідорки навпіл. Вливаємо в сковорідку олію, закидаємо курку і спеції, сіль, перець, паприку та сушений часник. Перемішуючи, готуємо п'ять хвилин. Додаємо кабачки і помідор, гарно вимішуємо і тушкуємо на невеликому вогні під кришкою п'ять хвилин. Додаємо сметану, перемішали і тушкуємо ще п'ять хвилин. В кінці присипаємо тертим сиром і можна подавати. Гарячим смакує ліпше всього. Та, звісно, для вечері є ще смачний варіант. І я як приготувати гарненькі, схожі на ресторанні сирники. Рецепт максимально простий, а правила приготування легкі та точно вийдуть у кожного. Натисніть вподобайку та напишіть будь-який коментар для підтримки розвитку каналу. Буду дуже вдячний. На одну порцію беремо двісті грам сиру. Жирність підійде будь-яка, але чим жирніший сир, тим смачніші сирники. Додаємо жовток одного яйця. Всипаємо п'ятнадцять грам цукру, або, як я, замінник стевія. Та три грами ванільного цукру для смаку. Важливо, щоб сир не був водянистим. Якщо ж він такий, то можна або видавити зайву рідину, або додати побільше борошна. Для нормального сиру вистачить двох столових ложок борошна, у мене воно рисове. Тепер гарно вимішуємо до однорідності. Маса має бути не дуже густою, але й не розтікати. Виліплюємо з цієї маси чотири сирники. Гарно припиліть поверхню борошном. Існує два способи, як формувати гарну таку ресторанну форму сирників. Перший набагато простіший і легший. Робиться він з допомогою ножа. Ось так от задаєте йому форму, приплюскуєте. І з іншого боку точно так же.
Другий спосіб робиться з допомогою круглої тарілки або чашки. Активно крутимо чашку круг сирнику, що і надасть йому гарної і акуратної форми. Приплюснули ножем, перевернули і повторили. Виходить ідеально. Без олії сирники ідеальними не будуть і можуть підгоріти навіть на антипригарці. Тому на розігріту сковорідку вливаємо олію, ідеальна це кокосова. Викладаємо сирники і на невеликому вогні обсмажимо по три-чотири хвилини з кожного боку. Для подачі я раджу брати сметану, рідкий мед та свіжі або морожені ягоди, або фрукти. Всім смачного! Не забудьте про підписку і вподобайку.